Лиш зайшли в лісочок і нас зустрічає отакий грибочок. Ах, березячок, підосиновичок. Файний молоденький. А там є ще один, пішли дивитися. Опана. О. О. Трохи вже старший, зараз подивимося, чи він добрий, чи ні. Лиш зайшов у ліс. Зараз грибочки ці почистимо зразу. Я взяв ножик. Та й погнали далі, дивіться, що там у лісі є. Всім, друзі, привіт! Сьогодні у нас, як видите, така файна погода, я лише в одному свідрі. Треба любуватися і ходити по грибочки, доки ще є можливість. Сьогодні у нас неділя. Назар дома, на науку не поїхав, та й погнали в грибочки. Йо. Подивимося, що там. Чи білі є, чи нема. Ну, вижу, що підосиновики вже є точно. Добре, йо. Що ще я вам, друзі, хочу показати? Дивіться, що я знайшов газді в лісі. Які гриби інтересні. Схожі трохи на сморчки, або такі, як оці я кажу, строчки. Що це за гриби? Якось так пахнуть такий, якийсь м'ятий запах. Якийсь такий, якоюсь карамелю пахне. <laughs> Ну, якийсь такий запах інтересний. Є ще тут, а ну відмічайте хвилину, пишіть, що це за гриби. Чи це можна їсти, чи ні, бо я, якщо чесно, ще не видів таких грибів. Що ж останнім часом їх почав замічати. Ну, блін, такий запах прикольний. <laughs> А ну відмічайте хвилину, та й пишіть. Ідемо ми з піратом, ідемо. Видимо, по дорозі теж тут, видите, позгнивали опеньки багато є. А отут. Вже зігнивші. Отам. Що я вам, друзі, хочу сказати? Ходжу я тако лісом в своїх місцях цих грибних переважно, де я все знаходжу. Такі файні березячки знайшов ще лише одного такого старшого. Це я вже ж меншається, меншається. Не знаєте, що там буде вже в листопаді з грибами, але сезон вже добігає до свого, коротше, завершення. Не через те, що я гриби зриваю, викручую, а через те, що вже просто їм надходить час. Бо мені багато людей ще пише, що я гриби не зриваю, а викручую, типу вириваю з землі. Що грибниця вже зігниє там. Якщо чесно, друзі, скажу, всі гуцули спокон віків гриби зривають, отак як я. І завжди гриби були. І завжди в Карпатах найбільше грибів. А ви кажете, що треба зрізати, бо грибів не буде. Як тут у нас найбільше грибний край. То це вже треба думати вам по висновкам загальним.
Що тут? Думати чи не думати, чи є гриби, чи не будуть, чи є. Як видите, цього року було дуже багато грибів. Переважно найбільше в Карпатах. Де я, друзі, прийшов до того місця, тут де колись був, находив, ну як колись. У одних з попередніх відео в цьому місці тут находив був 11 чи кілька штук березяків, цих файних таких. Усе місце файне. Я прийшов знову, вже маленький газди є. Йдемо дивитися ще. Хто це відео не видів, таке за посиланням буде в описі під відео, буде там згори, у куточку. А зараз, друзі, невеличка рекламка. Зараз ще, друзі, хочу вам сказати таку важливу інформацію. У нашій країні зараз, на жаль, проблема з світлом. І нашим українським айтішникам трохи зараз складно. І тому ми запрошуємо вас у нашу садибу. У нас є сонячні панелі, сонячні колектори, і ми гарантуємо вам безперебійне живлення з електрикою та інтернетом. У нас є Wi-Fi інтернет, також підведений провідний інтернет у кожній кімнаті і можливість підключення інтернету до 500 Мбіт на секунду. У нас водопостачання та опалення незалежне від електромережі. Гаряча вода є постійно, підігрів від сонячних колекторів або твердопаливного котла. Забронювати файну кімнату можна, просто подзвонивши на номер моєї мами, який ви бачите зараз на екрані. Частину зароблених коштів відправимо на ЗСУ. Друзі, всім привіт! Ще раз. Чого ще раз, бо це відео я вже знімаю трохи пізніше. Від початку, що ви бачили відео, бо я не встигав і мусили ми їхати на обід до діда мого. Бо пройшло було вже 40 днів, як дідо помер. Та й тепер. Та й, до речі, друзі, кому цікаво подивитись відео про мого діда, ми знімали ще було раніше, брали таке інтерв'ю, як він ставиться до мого блогерства, як він жив, про босоноге дитинство його. Там посилання буде вгорі у куті, в правому верхньому куті. Та й тепер 7 листопада продовження цього відео. Та я вже натрапив на файні грибочки. 7 листопада, погода сьогодні передають, має бути непогана до обіду, а після обіду вже дощ. Того я вирішив піти файно так ще подивитися рано грибочки. О, дивіться, які файно ще березічки. Білих уже, друзі, тепер нема, я так думаю. Вже сусіди кажуть, що вже білих не знаходять. І є лише такі файні підосиновички, березічки. Ще молоденькі, до речі, дивіться, які ростуть красавчики. Класно. Супер. Так, і треба нам ще буде дивитися.
О, і ще вижу я гезди. Ще вижу я гезди. А це вже трохи старий є. Добре. О, а генде є ще. Генде є ще. Вона. О. О вона. Отакий. Ще по пару грибочків є. Зараз їх зберу і потім буду йти по дорозі чистити зразу. Відійшов я від цього місця трохи. Та й <laughs> тут попав на дикого. Мой березіка. Ух ти. Великий, такий здоровий. І далі ще генде вижу є. Вже, певно, зігнив. Але попитка, спроба не питка. Але ще такий нормальний. О! Які гриби. Класно. Зараз їх буду дивитися, що вони з себе представляють. А тут ще є вещі. Ну, вже старі трохи. Подивлюсь, якщо вони ще нормальні, то спокійно з них можна щось готувати. Підсмажити, вони такі будуть добрі, що ну. Добре, все. А де попався мені ще козарик вже спліснів. Ладно. Ладно, ладно. Походу тільки тепер у цей час є лиш ті підосиновики і все. Далі я, друзі, пішов на своє звичне місце, тут я все находив ці березічки файні, такі підосиновички. Та й вижу, що гезде є таке діло. І, до речі, молоденькі, виросли недавно, ще значить ростуть. Ну, цей вже трохи старший. Ух ти, які генди два, йо-моє, друзі, дивіться. Три. Які красавчики. Ух ти. Опа. Ух, які красені. О. <laughs> Красавчики просто, правда? Такі. А ну понюхать. О, файно так чути. Такий запах моху і гриба, такий переміжку. Цікавий. Або ще один. Зараз подивлюся, чи він добрий. А тут ще, дивіться, маленькі такі файні.
Видите? Блін, які класні, молоденькі. Конче, що десь виросли пару днів назад. А то і недавно, десь вчора, може, позавчора. Такі за 2 дні мали би виростати, або ще один. Краса. А ви, друзі, кажете, що якщо отако гриби зривати, то не будуть виростати. Виростають файно, так що ну. І ще десь. Алло. Он. Що, рахували кілька штук? Уже десь коло 10 точно має бути. Якщо, думаю, ще так пройтися, подивитися по цим місцям, то мало би бути ще. Зараз ще пройдуся, подивлюся, треба ще ці зараз обчистити файно. От тільки, друзі, вийшло у кошелі цих березяків повний кошик. Повненький кошик уже повний, зверху. І так я важу, приблизно він має 5 кіль грибів. Добре, кошик тут лишаю. А ді є грибочок. Найшов. Ступив метрів 50 максимум від того місця. Пірат напали гриби на нас. Мой, яких грибів. Йой. А які ще сікі, видите? Хе. Файно. Файно. Це якісь такі гриби інтересні. Хе. А це що? Якесь таке інтересне. Йо, файні гриби. Ой, приперся ще до такої файної, що це, смерека. Та й що ще вам, друзі, хочу сказати. Не забувайте, що гуцул продає грибочки теж. Ці сушені в мене є, мариновані. Тому хто хоче замовити, замовляйте, поки ще ціни не підскочили сильно, бо то мені зимі будуть ще дорожчі. Так що на святий вечір грибочків сушених, підберезники, підосиновики продаю, білі продаю. Посилання на мої соцмережі в описі під відео. Пишіть мені туди куди-небудь. Facebook, Telegram, Instagram. Відпишу, куди вам зручно. Йо. А ми чистимо ці грибочки та й погнали далі. Далі є грибочки. Далі є. Ти, до речі, молоденькі, що значить, що ще будуть, може рости. О, які мацьопки гезді. Ну, я ще тебе прийду пару днів. Пройде, я ще прийду по тебе. Ну, яке чудо над'єбав.
Якісь такі. Костако тут три гриба ростуть собі. Якесь інтересне таке. Ще був там нижче знайшов пару теж. Березики вже не знімав, а це <laughs> якісь такі інтересні. Капець, над хату! Друзі, друзі, дивіться, де над хату ключ гуси летять. Блін, не ветко. Полетіли туди. Бляха. Генде. Сюди йди. Генде, туди там над хмару вже полетіли. Видиш? Бо туди там, де сонце дуже світить. Полетіли ключ гусей.
Чо ні?
Чуєш?
Ні.
Бляха, прикольно. Того року, пам'ятаю, теж над нами летів такий ключ гусей. Ну так, низько дуже. Прям не летіли, але не дуже високо, я би сказав. <laughs> Прикольно, так крикоки. Та й отаке то, друзі, вийшло відео. Корова гезда пасе, ключ, гуси вже виїли. Може ще мут летіти? Ні, ну то точно видай гуси. По-любому. Зважив я грибів. Грибів вийшло 6,5 кг. Кошик відняв 500 грам, бачите. 6,5 кіль березиків. Результат топовий, що хочу сказати. Грибочки замовляйте, медочок теж маємо, якщо хочете замовляйте, пишіть мені. І цим самим будете мене підтримувати. З часом може куплю собі квадрокоптер, хочу купити ще може якусь кращу камеру куплю, що зближує файно. Та й оцим ви мене підтримаєте, бо мені багато пише, що трохи лиха якість на відео. Ну, таке. Так що, замовляючи ці продукти, будете мене підтримувати і цим будете мені допомагати, щоб я купив собі кращу апаратуру. Йо. А я пішов ці грибочки поволі нарізати та будемо робити смажку. Йо. А ви, друзі, бережіть себе, природу і нашу рідну Україну. Зустрінемось. Слава Україні!